Уривок із твору Сергія Жадана «Інтернат». Пил і сніг, і темрява – ось що залишилося від міста. Кулі прилітають несподівано, їх чути за секунду до того, як вони врізаються в бетон або асфальт. Вони розрізають повітря, ніби розривають тишу навпіл, і тоді він падає на землю. Лежить у снігу, прислухається. Тиша знову збирається докупи, обволікає його з усіх боків. Він не знає, скільки так пролежав. Довго. Настільки довго, що сніг встиг його засипати, наче він частина цієї вулиці, частина цього міста, якого більше не існує.
Уривок з твору Максима Парфіменка «Майже війна обмідь». Це не війна, але війна всередині. Всі ми, мов ті солдати, що вийшли з дому, а ще не знають, куди йдуть. Кожен крок важчий за попередній. І чомусь здається, що навіть небо, коли його дивишся, теж чогось чекає. Тут немає нічого, крім тіні, тіні минулого, що накриває наші думки, і тіні того, що ми не хочемо побачити. Але знаємо, що воно прийде.
Уривок із твору Наталії Гуменюк «Загублений острів». Ми прийшли на цей острів, щоб знайти щось важливе, хоча ще не знали, що саме. Але коли ступили на землю, стало зрозуміло: острів не просто місце, він – час. Тут усе забувається, а одночасно все залишає слід. Піщані дюни, як старі спогади, не хочуть залишати тебе. Вони змиваються, а ти залишаєшся з тими думками, що заплуталися у вітрі. Ми були на цьому острові давно, але час тут наче хвилі, все змінював. Дивишся на обличчя і здається, що ти знаєш кожну лінію, але коли дивишся в очі, все стає новим. І серед цієї безмежної тиші я раптом відчула: тут не шукають відповіді, тут шукають тишу. І чим більше ти її знаходиш, тим менше хочеш повертатись назад.
Уривок із твору Людмили Охрименко «Волонтери», який можна використовувати для голосного читання. Вони не шукають слави, не чекають нагороди, а просто роблять свою справу, бо знають, що це важливо. Волонтери – це не герої, це люди, які вірять, що їхня допомога може змінити хоч маленьку частину світу. Вони віддають своє серце, свої сили, іноді навіть свою душу, і не чекають нічого натомість. І навіть коли вже здається, що сили на межі, вони продовжують, бо з кожним новим життям, яке вони рятують, з кожним усміхненим обличчям їм здається, що вони наближаються до того, що насправді хочуть.
Уривок з твору Марії Матіос «Мами».
Мама Михайлина не знала, як тепер жити. Вона сиділа на лавці під старою яблунею, дивлячись на порожнє подвір'я, де колись лунав сміх її сина. Її руки, зморшкуваті й натруджені, безсило лежали на колінах. Вона згадувала, як колись плела йому светри на зиму, як готувала його улюблені страви. Тепер усе це втратило сенс. Світ став порожнім і холодним. Вона підвела очі до неба, ніби шукаючи відповіді. Але там була лише безкрая блакить. Як жити далі? Питала вона себе. Але відповіді не було.
Ось уривок із твору Христини Білякової «Я тебе, війна», який може бути цікавим для голосного читання. Я тебе не звикла чекати, війно, ти завжди приходиш без попередження, як хмара, що накриває небо, і не питаєш, чи готові ми до тебе. Ти забираєш усе – сніг, дощ, слова, і навіть не залишаєш вітру, щоб можна було дихати. Ти, війно, розчиняєш людей, забираєш в них імена, і вони стають просто тінями, що блукають, шукаючи один одного.
Уривок із твору Світлани Талан «Повернутися дощем». Іноді хочеться повернутись. Хочеться, щоб дощ змив усе – і болі, і втрати, і забуті слова. Але дощ не може повернути того, що вже було втрачено. І ти просто стоїш, дивишся на цей безмежний світ і розумієш, що все, чого ти прагнеш, це бути поряд з тими, хто тебе розуміє, навіть коли мовчить. Повернутись дощем. Може, це і є те, що ми всі шукаємо – шанс почати все знову.